Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти гру «Сімейні доходи та витрати». Зараз на екрані будуть з'являтися картинки, а вам за допомогою фішок потрібно визначити, це дохід чи витрата. Отже, мішечок з грошима означає дохід, а гроші означають витрату. Подивіться уважно на картинку і скажіть. Бабуся продала пиріжки. Це дохід чи витрата? Правильно, дохід. Сім'я придбала телевізор. Це дохід чи витрата? Так, це витрата. Матуся отримала премію. Яку фішку оберемо? Дохід чи витрата? Так, це дохід. Сергійко купив смаколиків. Як ви думаєте, це дохід чи витрата? Так, це витрата. Тетянка зібрала яблука в своєму саду. Це дохід чи витрата? Так, це дохід. Брат загубив гаманець. Це дохід чи витрата? Так, це витрата. У вільний час матуся шиє одяг на замовлення. Це дохід чи витрата? Так, це дохід. Тато придбав автомобіль. Це дохід чи витрата? Як ви гадаєте, малята? Так, це витрата. Дідусь отримав пенсію. Це дохід чи витрата? Ну, звичайно ж, це дохід. Тато оплатив за електроенергію. Це дохід чи витрата?
Так, це витрата. Мама виграла приз. Це дохід чи витрата? Так, це дохід. Сергійко захворів. Це дохід чи витрата? Ну, звичайно ж, це витрата, так, на ліки. Сестра приготувала торт на день народження. Це дохід чи витрата? Так, це витрата. Сім'я придбала нові меблі в будинок. Це дохід чи витрата? Так, правильно, це витрата. Молодці, малята, ви гарно попрацювали.